До господарки. Курей нагодувати, козичку подоїти, погоду. Ну, я її відразу й годую. Я, так мене, ну, так мене виходить, що я даю їй зерно, вона е, спочатку з'їсть зерно, бо відеречко в неї невеличке, а тоді е, і за той час я її подоїла. А тоді даю натертий гарбуз чи буряк з морквочкою, з яблучком, чи гарбуз, ну, я так, або гарбуз із морквочкою яблучком, або буряк з морквочкою яблучком. Намішаю, намішаю, вона поїсть, покладу якихось листочків, чи цей, чи сіна, чи соломи скину. Ну, і тому, поки потім дров принесеш грубку, і тому, дівчата, не вистачає часу. Просто, просто, ну, в дійсності не вистачає часу, щоб о, обійти весь простір, простір Ютубу. Ну, але я, ну, як є, так є. І я рахую, що е, не потрібно ображатися, десь буде час до когось другого зайду, десь буде вільний час до когось третього зайду. Та якось так. Те, що Любочку я найбільше підтримую, то це правда. То це правда. <laughs> Тому що, тому що Любочка це моя, е, як правильно нас сказати, наставник. <laughs> Ну, та й отакі то справки. Десь щось я відразу до Любці. Любці, як мені правильно поступити? Чи по господарці, чи... Хоча можу я й не зробити так, як Люба мені скаже. Е, но варто вислухати старшу, старшу людину. Чи не так старшу, ми з Любочкою майже ровесники, але е, просто якщо людина більше тримає всякої господарки і більше в цьому житті пройшла через все, десь падала, десь піднімалась на своїх помилках. І тому варто таку людину послухати, десь щось собі взяти. Ну, звичайно, як кожна з нас, ми зробимо все по-своєму. Але запозичення якесь, звичайно, візьмемо. Тож, Тетянко, я не ображаюсь. Ні-ні-ні, ніколи. Юлія Бойко, Віра, привіт. Діана Шевчук, Віра, привіт. Садок живлення душі, Юля, привіт. Тетяна, я, Марічка, вас слухаю і ще тримаюсь, щоб не заснути. Так, ану, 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 чекайте. Щоб не заснути. Вночі погано спала, літали цілу е, шкарабайки з боліт над хатою.
Дирчали, як мопеди, щоб вони вже вертались на болота до тих, хто виробляє і запускає. Так. Ще інколи буває, пишуть ж не раз, і мене писали, що там ти тримаєшся, зараз до тебе прилетить. І вони ще радуються, посміхаються. І можна сказати, таких людей людьми можна, вірніше, назвати? Та ні, звичайно. Та людина, яка бажає зла, та людина, яка бажає смерті, я не рахую, що, що вона є доброю і що вона комусь побажає добра. От вони, вони так, знаєте, для них це щось добре. А для нас, а для нас це горе, для нас це нещастя, це біда. І тому, Тетяночко, вам скажу, і для тих людей, які живуть в тих містах, де дуже гучно, я вам співчуваю. Бережіть себе. Бережіть себе, і хай вас Боженько береже, хай все у вас буде добре. А якщо хочете спати, спатоньки, то спіть. <laughs> То можете засинати, я дозволяю. <laughs> Так, Людмила Краснюк, добрий вечір, Маша, добрий вечір, Юлія Бойко, Тамара.